Вітаю! Сьогодні ми виконаємо з вами номер 7. Розв'яжемо задачу за допомогою лінійного рівняння. Умова. У вазі тістечок втричі більше, ніж у тарілці. На тарілці. Скільки тістечок у вазі, якщо їх там на 12 більше, ніж на тарілці? Отже, прочитаємо першу частину, перше речення, ми бачимо, що про вазу відомо, що там їх утричі більше, а у тарілці невідомо. То в такому випадку ми беремо за х, нехай х тістечок було на тарілці. Так і записуємо. Нехай х тістечок було на тарілці. Тоді у вазі було втричі більше, отже, це буде 3 помножити на х. Читаємо наступне речення. Скільки тістечок у вазі, якщо їх там було на 12 більше, ніж на тарілці? Тоді давайте це запишемо, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. Подивіться, будь ласка, у вазі це ми записали як нехай. Давайте зараз складемо умову, коротеньку умову, щоб можна було розуміти, про що йдеться мова. У нас є ваза і тарілка. В тарілці сказано, у вазі утричі більше, ніж у тарілці. Ми сказали, що нехай тістечок було на тарілці х. Тоді тарілку ми ставимо х, а у вазі втричі більше – це 3х. І сказано, що скільки тістечок у вазі, якщо їх там на 12 більше, ніж у тарілці. Тоді що ми робимо? Ми від кількості тістечок у вазі віднімаємо кількість у тарілці і отримаємо 12. Тоді давайте пишемо, складаємо рівняння. Складаємо рівняння за умовою. Отже, кількість тістечок у вазі, ми віднімаємо кількість тістечок у тарілці і ми отримаємо 12 штук. 3х відняти 1х – це буде 2х, 2х дорівнює 12. Тоді х буде дорівнювати 12 ділимо на 2, це буде 6. Отже, 6 тістечок – це у тарілці. У тарілці. Тарілці. Є. А питання стає в задачі, скільки тістечок у вазі, а у вазі їх втричі більше. Тоді ми 6 множимо на 3 і отримаємо 18 тістечок і ставимо, що це ваза.
Давайте перевіримо. 18 відняти 6 – це буде дійсно 12, тому у вазі їх втричі більше, ніж на тарілці. Що ж, ми з вами розв'язали сьому задачу, розв'язали задачу за допомогою лінійного рівняння. Дякую за увагу!